Вітаю вас на моєму каналі, мої дорогі глядачі та підписники. У нас сьогодні вівторок, день розпаковок посилок від підписників. Є у нас сьогодні два герої випуска – це Іван та Марк Місоклуб. Що ж, почнемо з Івана. Придбав я в нього ось таке. Є у нас така ось коробочка нової пошти, але я придбав не її. А що у нас по вмісту буде? Так, а по вмісту у нас буде монстра, яку я давно хотів, але ніде не міг знайти. І тут якраз вчасно, тільки я зайнявся пошуками, Іван мені відписав, що в нього ця монстра є. Так, де ти у нас? Це у нас Soul Grinder пластиковий. Буде він повністю капіталитись в мене, тобто він буде відмиватися. Голову я заміню. Стосовно руки десь якраз має бути тут. А з ним він прислав мені ливнички для техніки. Так, дивимося, дивимося. Дуже-дуже багато пакування, це класно. Так, відкриваємо. Дістаємо, що ж нам щедрий Іван відправив. Так, ось у нас клавса на Гріндера, вона навіть рухома. Це та ж сама клавса, що і у Дефайлера, тільки у Гріндера з'являються такі накладочки, наче, бо у Дефайлера я не пам'ятаю. Так. Це все кріпиться якось, як воно має кріпитися. А, десь наче мало бути ще щось, я міг впустити з... А, ось воно. І йде у нас ще ось така деталька. Тобто це, як я це бачу, це йде сюди. Тут у нас шарнірчик, в який буде вставлятися ця клешня. Так що ось такий у нас гріндер. Гріндерів на столах я давно не бачив. Тут ще бачу, броня в нього відвалюється, але нічого. Відмиємо, що, що може бути склеєне, то може відвалитися, його можна буде заново зібрати. Гріндерів я на столах, чесно, я їх ніколи не бачив. Я бачив декілька разів Дефайлера. Моделька дуже олдскульна, якщо я не помиляюсь, то це ГВ зразка дві тисячі другого року. Є у нього ось такий меч. Так, Demon Forge Sword. Ця штука, наскільки я пам'ятаю, називається Harvester Cannon. Як я цю тварюку бачу в своїй армії? Вона буде під Кхорна, хоча зараз по правилам, ну, вогнемет у нього не дуже. Є більш цікаві варіанти, як Сланеш, Тзінч, Нургл. Я просто я хочу зробити Кхорнато, голову замінити на голову від Бладфьорстера, цю клешню йому залишити, а сюди спробувати замість меча йому прикрутити сокиру. Бо ну, меч мені щось ну, не дуже заходить воно мені. Хочу я дуже, щоб в нього в руці була здоровенна сокира від Бладфьорстера. Має вийти щось дуже страшне, потужне.
Планую, якщо це можливо, то брати його в армію до своїх пожирачів світів. Вони в мене є, але вони в мене складають, ну, дуже мало. Я не, не знаю навіть, чи там на мінімальну тисячу в мене щось назбирається. Так що буде у нас такий Soul Grinder, і якого можна буде брати і в мою альфу, в мою армію Chaos Space Marines, і в моїх саме пожирачів світів. Так що відкриває цей випуск у нас Гріндер. З Гріндером у нас трошки повідлітали з ливників. Приїхало ось стільки ливничків для техніки. Іван знає, що я люблю танки, танків в мене дуже багато, і прислав нам ось такі ливнички. Так, дивіться, такі у нас детальки. Це є апгрейд паки на техніку Х С М. Ці штуки мені були якраз потрібні для Лендрейдера, для Спартана, для Кратоса особливо, бо там є де розвернутись. Так що є у нас ось такі деталі. Відвал, класичний відвал, шипи, які я ніколи не клею, бо вони завжди відлітають. Айкони, айкони завжди потрібні, їх у мене завжди мало було, і я їх стараюсь на кожну техніку ліпити. Havoc Launcher, який мені більше всього подобається, ніж той Єресевий або ця Hunter Killer Місла. Ця штука реально така масивна, громоздка і дуже класна. Всіми любимі хаоситами дракончики на стволи. Що тут ще з такого є? Так, держак для Havoc Launcher. Це в нас, дивіться, ось так виглядає тушка, саме танкіста, бо ви, мабуть, сто разів бачили, які вони в наборах. З рінками йдуть, з віндіками, з лояльними, а ось в хаоситі ось таке, поприкольніше. Так. І те, що мені потрібно було для мого проєкту з двома предаторами, це мені потрібні були хеві болтери. Дякую, ці штуки мене врятують. Ну тут я бачу... А, це по два, в тебе йдуть так, два. І це мене врятує. Мені дуже були потрібні хеві болтери. Так як я збираю зараз Predator Destructor. Від вала такого в мене ніколи не було. Дуже його хотів. Ось таких шипів в мене ніколи не було. Так, ці ланцюги будуть якраз в тему. Шипи, можливо, буду ставити, але не певен, так як то рінки будуть збиратися в танки. Вони будуть у нас як трансформери. Ну що ж, це в нас була посилка від Івана. Тепер, вчора до мене завітав Марк. Приніс він мені бійців, приніс він мені модельки, які йому не потрібні, і терейн. Думаю, почнемо спершу з терейна, так як це саме просте. Підвіз він мені ось такі штуки. Це є надрукований на еф ді ем терейн.
Ось такий він у нас, такі у нас елементи. Так, еф ді ем, ви розумієте, це друк, який йде шарами, дуже такий звичайний, але мені зійде. Можна буде на такому просто пограти. В мене є Octarius, є Into the Dark для Kill Team, ну цей терейн буде різноманіття. Ця штука трошки не доїхала до нас. І сподобалася мені ось така руїнка. Ну, є от якраз, якщо я ці штуки не дуже планував фарбувати, то е, цю штуку, не знаю, можу обшкурити або трошки обробити ізопропилом чи ацетоном, або просто її залити ґрунтом і подрайбрашити, і зробити собі таку руїнку. Е, по масштабу руїнка дуже класна. Ось у нас ховається тут Space Marine, у нас ось такий буде. Руїнка ця мені дуже сподобалась. Марк, дякую, ця штука реально мені дуже підійшла. Окрім цього, Марк у нас грає Тау. В нього є багато їх кілтімів, досить хороша армія. І він відправив мені декілька роботів. Він знає, який Тау мені подобається. Це тільки один Тау, який взагалі є для мене. Це ікс ві двадцять п'ять. Він мені відправив цілий юніт в подарунок. Що в нас тут є? ікс ві двадцять п'ять це самий маленький, як це правильно, стелс Battlesuit. Наче були якісь форжові чи по беку ікс ві п'ятнадцять, але, наскільки я знаю, тільки в пластику двадцять п'ять є. Ось такі вони. Дуже страшна штука була в часи першого кілтіма. Є в нас, дивіться, ось такий з кулеметом. Я вже не пам'ятаю, як ці закачки називаються. І це, здається, у них називається іонка. Ось такі вони. Пофарбовані, як я зрозумів, під Форсайта. Ось таке. І з ними є два дрона. Ну, дрон і маячок, якщо я правильно пам'ятаю. Ось дрон. І маячок ось такий у нас. Так що є у нас такі розвідники. Я ними, звісно ж, грати не можу із-за специфіки своєї фракції, але в колекцію на полку воно буде дуже красиве. Окрім цього, це не все. Дав він мені повну коробку ливників. Я як уже роздивився, ось стільки в нас просто ливничків, ливнички після збірки Тау. Тобто тут у нас, дивіться, ось такі кулемети. Я не знаю, від чого воно, де воно мало бути, з чого воно. Мої познання Тау — це ікс ві двадцять п'ять, Форсайт, Моська його любима і все. І Хаммерхед. Ну і ще знаю Піраньку. Так що ось таке. А, чуть не забув. Тау то я показав, а з ними приїхав ось такий жук. Жук то в нас загрунтований, він ось такий, як ви бачите, ґрунтований, збірка тут, ну, шви є. Я його засуну в ізопропил, зніму ґрунт, розберу, переклею, замажу, і буде в мене ось такий жук-тираніт на полиці.
Ось такий він у нас. Це м- Психофейдж, здається, воно називається. Е, поки в мене нема Веном Кроулера, думаю, можливо, ця штука його буде заміняти, але знаючи мене, мені здається, що до того часу, як вона пофарбується, в мене вже з'явиться Venom Crawler. Так що ця штука в мене буде теж в колекцію на поличку. Не знаю, може колись якось знайду йому якесь використання прямо на столі, але він буде більш полочною моделькою. Так, ливнички. Це у нас від Pathfinderів. Є тут дуже-дуже багато голів, можна робити хоч алтарі з них. Це, як я зрозумів, їхні бекпаки. Тут у нас ножки. Можливо, якщо я додрукую тушки або дістану десь литі, то я собі раді прикола декількох зберу. Озброєння. Все, що я знаю, це карабіни, так як я граю крутами в Kill Team. Це карабін, Тау гвинтівка. Це, мабуть, просто моделька, яка перезаряджається, або це щось друге. Ну, в мене є круте, але в них із зброї Тау тільки один карабін, і то, який себе не дуже показує, тільки дає безкоштовну гранату. Там чотири чотири стрільба на чотири плюс. Так. Тут уже поцікавіше речі. Я в Kill Team пам'ятаю, що це таке. Це є рельса, дуже страшна штука. Так. І скільки я знаю, стріляє як плазма і не перегрівається. Це для дронів. Такі в нас штучки для дронів, але є в мене ідея, не знаю, як ви до неї віднесетеся, поставити таку штучку на одного свого альфарія, типу, ну, залутав собі таку зброю, десь йому на бекпак або на бедро приклеїти. Приїхали морди від генокрадів, на яких я колись робив анбокс. Такі у нас мордяки Ктулху, можливо, використаю в позестах або в спавнах. Спавнів хочеться. Далі. Мордяки генокрадів, це буде декор для підставок. Ще Тау. Ну тут всі ливники переважно будуть від Тау. Ось такі у нас гвинтівки, головешки. Багато-багато гвинтівок. Так, ще у нас одна голова від генокрада. Так, далі, далі, далі. Це у нас від ікс ві двадцять п'ять кулемет. Можливо, навіть і на якусь свою техніку прикручу або на байк, якось це обіграю. Так як е, треба використовувати ваші біци вже. Це від чогось великого, можливо, від Бродсайда або від Командера. Я в Тау, ви знаєте, дуже погано розбираюсь. Це вже ливник, який мені дуже знайомий. Це є круте для кілтіму. Трибаліста ніколи не використовував, збирав завжди з вогнеметом. Карабін для лідера. Тобто лідер крутів, кілброкер може брати карабін. От мені він по правилам спершу сподобався, так, крута безкоштовна граната, гарна стрільба, але патронами то ти не зарядиш її нормальними. Так що в цьому плані ця штука мені почала більше подобатися.
Ну і мордяки у нас класні. Тут навіть бачу ножички, це для лідера. Ну, прикольна моделька. Можливо, постараюсь десь щось додрукувати, то ще собі зібрати їх. Так, ось такий у нас дробовик класний. Дуже-дуже багато голів. Декор. Інколи навіть цей декор на культистів підходить. Майте на увазі. Так, як я бачу, ти Кулблода не збирав, в котрого має бути нога протез. Оперативник досить прикольний, мастхевний, завжди його брав. І ось таке у нас. Шотгани. От шотгани мені сподобалися, але я жалкую, що в мене нема крутів саме з райфлами, так що треба їх собі зібрати. Райфли містами грають краще. У мене були моменти, коли я грав з орками і два шотгана стріляли в ноба, і жоден не попав. Так, ще у нас технологічні штуки, які мені треба використовувати. Не знаю, може з цього зробити якісь графбайки або щось таке. Ну, хочеться десь це все використати, щоб воно просто так не стояло. І лишилися у нас здвоєні ливнички. Що у нас тут? Ось таке. Теж ніжки з сраками Тау. Треба буде їх собі позбирати, якихось прикольних, не знаю, як воно в мене буде грати, чи на полках просто, чи заміна звичайних культистів якихось прикольних. Ну, є ідеї. Так, щитки непогані, теж можна буде десь використати. Це якась здорова штука, мені невідома, але чомусь я дивлюся, як ці половинки склеюються, і в мене одразу в голові з'являється графбайк. Можливо, я це і зроблю з цього. Так що ось таке у нас. Ну що ж, хлопці, хочу подякувати дуже крутим підписникам Івану та Марку. Ви зробили сьогоднішній випуск. Дали нам такого жука для каналу. Дали змогу придбати не дуже часту модельку Soul Grinder. І подарували мені самих класних і милих роботів. Ну, не знаю, серед усіх Тау і, в принципі, модельок для Вархаммера, окрім е, всім відомого Нурглінга, ці Тау для мене самі милі. Ну і дещо так на фон Терейн поставити, але він не влазить в кадр, так що хочу вам ще раз подякувати. Грайте в хороші ігри. Надіюсь, хлопці, рано чи пізно ми зможемо з вами всі, як раніше, зібратися за столом і пограти. Дякую ще раз, Марк, дякую, Іване. Ви зробили цей вівторок, ви зробили цей відос, ви герої цього випуска. Хочу всім побажати чаще грати, кидати куби, не ловити коли. Бережіть себе, свої мініатюрки та своїх близьких. Всіх обняв, всім щасти.